Друзі, всі вітання, AutoMarket Rivne з вами. Є у нас в наявності такий холодильничок. Це у нас Mercedes Sprinter 16 року, однокатковий, в середній базі на 7 Європалет з холодильною установкою Кар'єр. В ідеальному просто стані, як технічно, так і косметично. Все у нас тут ціленьке, не ржаво, все в оригінальному стані, без сторонніх втручань. Всі чотири колеса Continental також в хорошому стані. Ззаді йдуть у нас двері. Будочка цілесенька, гарна, доглянута, з довжиною 3.40, шириною 2.15 і висотою 2.10. Тут у нас все також ціле. Має розеточку. Він у нас іде на три місця. У водія є підлокітник. Ось така от мультимедіа. Клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Салончик у нас доглянутий, чистий, прибраний. По двигуну тут у нас 2,2 дизель на 163 кінські сили і 120 кВт. Ось такий от красень з ціною 20 800. Будемо раді бачити у нас на стоянці. До зустрічі!